Після відносного затишшя та зменшення кількості обстрілів протягом минулої ночі та до обіду, російські окупанти з 18-ї години активізувались, особливо в районі Мар'їнки, де позиції Збройних сил України більше 10 разів потрапили під вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем. Всього за добу зафіксовано 46 обстрілів позицій сил АТО, 24 з них на Маріупольському, 18 на Донецькому та 3 на Луганському напрямках. Укріплення поруч Красногорівки ворог обстрілював з бойової машини піхоти та зенітних установок, а згодом долучивши важкі міномети та двічі вівся вогонь з танку. Окрім того, близько 19 години під ворожий вогонь потрапив КПВВ Мар'їнка, де постраждали двоє цивільних осіб. На Маріупольському напрямку російські окупанти обстрілювали опорні пункти поблизу Широкіно, Водяного, Гнутового, Талаківки, Новотроїцького з кулеметів великого калібру, гранатометів різних систем. На Донецькому напрямку під мінометним вогнем супротивника опинились позиції поблизу Невельського, Луганського, Троїцького, а поруч Зайцево, Новгородського ворог гатив з кулеметів великого калібру та автоматичних гранатометів. На Луганщині наші опорні пункти поруч Новоолександрівки та Попасної потрапили під вогонь мінометів калібру 82 мм, а поблизу Новозванівки – гранатометів.